Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Інни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Інні за подаруночок, побажання. Зараз їх перегляну. Я вже, правда, з Інною переговорила деякі деталі і вам показую, які скарби є. Такі три браслетики, червоний і чорний. Такий браслетик і намисто з браслетиком. Тоненьке коралове намисто, коралове крупніше намисто і бурштин великий, досить такий гарний. Бачите, які. І доперечитую ще листа, може, ми щось пропустили в розмові. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із бурштину з більших зробила одно намисто, і з овальних друге намисто. І ще відібрала дві намистинки для сережок. Сережки зробила в позолоченій фурнітурі, вибрала дві такі середнього кольору, не такі коньячні, як кажуть. І зробила такі сережки. Додала свою маленьку намистинку. І така краса. Намисто можна носити разом, можна носити окремо. На центральній більші, вірніше, між центральній і на центральній дала шапочки і роздільну сніжинку, щоб витягнути трошки довжину, бо цих намистин замало було на ціле намисто, тому я вирішила трошечки взяти з цього намиста пару намистин. Додала таку фурнітурну намистину для цікавості, роздільні між кожною, і вже бракувало, то я ще додала дві намистинки свої маленькі, ну, вірніше, 5 намистин на закінчення. А цю, от бачите, як виглядає окремо ця низочка. А тут я дала шапочки і дала свою таку роздільну намистину, колір бурштину, щоб витягнути довжину. Оці 4 намистинки, вірніше 6 намистинок, що я забрала з попереднього намиста. Ну і вже решту я додала свої за кольором, щоб витягнути довжину. Тому що, як я казала, їх було замало, скільки їх там. 11 і 2 на сережки, 13 штук тільки було. Ну, це явно замало. Дала такі самі фурнітурні, щоб вони поєднувалися. І такі дві подружки.
Із браслетиків Інна попросила зробити два намиста зі згардами. Я вибрала такі делікатні маленькі згарди, бо намистини невеликі, всього-навсього 10 мм. Розділила чорну між червоними шапочками і закінчення гачок. Їх також можна носити разом, можна носити окремо. Отак виходить, разом вони виглядають. Отак, як окремо. Із великих намистин я зробила також пару подружок, але потім Інна попросила й до другого додати згарду. Я дала лунницю, і друге намисто було без гарди. Додала чорні, бо також бракувало, ну і таку червону ще. Фурнітурні роздільні, щоб трошки гнучке було, бо намистини великі. Тут дала гачок, тому що вони трошечки таку мають вагу. Отаке з лунницею вийшло. А друге, то, що було ось тут, воно було без згарди, але Інна попросила дати згарду. Вибрала Богородицю Покрови. І так само все, тому що це були подружки. Але Інна каже, я буду їх носити окремо, тому попросила зробити так. Із яшми, з браслету і поєднала, вони за формою одинакові і колір подібний. Зробила таке намисто, дала фурнітурні для переходу до менших. З більших ще зробила сережки. Така швенза. І по розміру такі більші. А зрешти менших ще зробила подружку. Для поєднання дала оцю намистинку. Їх також можна носити разом, можна носити окремо. Дала такі золоті роздільні, золоті для того, щоб свіжіше було, цікавіше. Закінчення замочок з ланцюжком. Я ще зробила універсальний ланцюжок на випадок, якщо треба буде подовжити якесь, ну то і на собі подовжить.
А це дрібненьке я не переробляла, я просто додала замочок, тому що отакий був, каже Інна, він незручний і ненадійний, то я додала кільце і такий замочок. Перенизувати не було сенсу, самі бачите, намистечко гарне, для чого. От і це все, що я зробила. Всім гарного перегляду і до наступних відео.